Про головне на 16 годину 31 січня від медіагрупи «Об'єктив». Райони 17 населених пунктів Харківської області обстріляв ворог протягом доби. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Противник продовжує вести наступальні дії на Лиманському та Бахмутському напрямках, зазнаючи великих втрат. На Куп'янському та Запорізькому напрямках обороняє раніше захоплені рубежі. По території Харківської області ворог продовжує стріляти з усіх доступних видів зброї. Найбільше страждають населені пункти, що знаходяться біля кордону та лінії фронту, поінформували в Генштабі ЗСУ. Внаслідок обстрілів Вовчанська загинув 62-річний цивільний чоловік. Жінка 83 років отримала поранення, госпіталізована в стані середньої тяжкості. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він розповів, що у місті пошкоджені житлові будинки, об'єкти промисловості, будівля райвідділу Нацполіції. У Куп'янську внаслідок ворожих обстрілів зруйновано об'єкт транспортної інфраструктури та пошкоджено приватні житлові будинки, додав Олег Синєгубов. Власник АЗС у Куп'янську з кінця квітня минулого року добровільно і безкоштовно поставляв паливо окупантам, щоб ті могли заправляти військову техніку. Саме ту техніку, якою окупанти кожного дня обстрілювали населені пункти Харківщини та вбивали мирних українців. Про це повідомила Харківська обласна прокуратура. Також зрадник наказав підлеглим безкоштовно заправляти службові автівки російських військовослужбовців. За самовіддану роботу окупанти видали колаборанту патент на торговую деятельность сферы общественного питания и сферы обслуживания населения. Куп'янська окружна прокуратура направила до суду обвинувальний акт щодо 44-річного чоловіка за фактом пособництва державі-агресору. Крім того, суд арештував АЗС, власником якої є обвинувачений. Чоловіка судитимуть заочно у Новомосковському міськрайсуді Дніпропетровської області. Енергетики заживили понад 60% споживачів селища Слатине Харківської області, яке було знеструмлено з 3 березня минулого року. Фахівці виконали великий обсяг робіт, щоб підключити абонентів до мережі, розповів начальник Дергачівського РЕМ акціонерного товариства «Харківобленерго» Володимир Клімчук. Він нагадав, що його бригадам допомагають колеги із інших районів електричних мереж – Валківського, Богодухівського та Красноградського. Нині у селищі Слатине проживають 1400 осіб. До війни у населеному пункті налічувалося понад 6 тисяч людей.
Українці в межах державної програми можуть здати до 5 старих ламп розжарювання та отримати замість них стільки ж енергоощадних. Заявку на обмін можна подати у застосунку «Дія». Про це повідомили у Міністерстві цифрової трансформації. У межах програми у Харківській області планують роздати близько мільйона LED-ламп. Регіон вже почав отримувати лампи і спочатку їх роздаватимуть мешканцям Харкова, а вже потім у менших населених пунктах області. Це були головні події на 16 годину 31 січня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».